Чи вплине на перебіг війни в Україні те, що Ер Еф вивела військовий супутник на орбіту?
Це певним чином погіршує ситуацію, тому що тепер у росіянців буде певний доступ до розвідувальних даних, що частково погіршує, ну, погіршує тему, да, там певного маскування цієї всієї історії. От, це, тепер ми маємо неприємний фактор того, що у росіянців буде змога, да, дивитися розвіддані краще, ніж вони робили це до цього.
Чи свідчать рекордні атаки дронами на українські міста останніми днями про те, що у Росії не залишилось далекобійних ракет?
Ні, не свідчить, тому що, переглядаючи питання про загрозу масштабного ракетного удару, вона почала активно вилазити, ця загроза, на от буквально там найближчі, да, якісь тижні. А, тому це, по-перше, дрони у цьому форматі, вони дешевше, по-друге, вони намагаються заплутати, вирахувати наше П П О, по-третє, вони намагаються розрядити наше П П О перед масштабним ракетним ударом. Тому це про кошмарення та розвідку, а не про те, що в них немає далекобійних ракет.
Чому росіяни посилили штурмові дії біля Роботиного Запорізької області?
У росіян є завдання будь-якими силами, будь-якими методами виходити на е, е, вигідні для них рубежі, для того, щоб на момент, коли вибори виграє Путін, е, от, у них була більш, е, скажімо так, серйозніша позиція і перемовна, і тактична, і вони мали ще більший тиск. Це потрібно для підтримання іміджу їхнього царя, це потрібно для е, того, щоб е, мати більш вигідну перемовну позицію і вийти на тиск на замороження конфлікту з більш вигідної позиції.
Чи буде Україна влаштовувати масовані атаки дронами на територію Ер Еф?
М, так, дивилися це питання. Так, у нас будуть певні відповіді, вони будуть стосуватися не тільки їх енергос-, енергоструктури, да, у відповідь на нашу енергоструктуру, воно ще буде стосуватися певних тактично-військових цілей, типу нафтобаз, казарм, якихось важливих, коротше, там перетинів доріг, оцієї всієї історії. Тобто, да, будуть активні і не тільки дронові атаки по території Р Ф.
Чи отримає Україна бойові кораблі протягом півроку?
Поки не бачу такої можливості передачі саме там бойових кораблів, тобто щось меншого розміру у нас уже певним чином є, а от саме кораблі ні, це питання дуже підвішене, і ми до нього будемо повертатися, або на, але набагато пізніше, набагато. Девіантний місяць запрошує до знайомства. Друзі, вам не почулося. Уже зовсім скоро відбудеться унікальний за своєю суттю вебінар, присвячений колоді Таро божевільного або ж девіантного місяця. Ця колода створювалася генієм Таро Патріком Валенсе протягом трьох десятиліть. І тепер я готова розповісти вам все про цей незвичний епізод у всесвіті Таро. Протягом чотирьох вебінарів я розповім вам, чим ця колода відрізняється від стандартної колоди Райдера Вейта, які розклади можна на ній робити, коли краще її використовувати. Ви ознайомитеся з перевагами та недоліками колоди божевільного місяця, щоб зрозуміти, чи потрібна вона вам в арсеналі ваших інструментів. Тих, хто буде присутній онлайн, чекає приємний бонус – онлайн-чат та можливість задавати питання прямо у ефірі. Всі подробиці, як завжди, по посиланню під відео. До зустрічі на навчанні.
Чи будуть послаблені санкції Є С проти Р Ф?
Не зовсім. Тут дуже спірне питання в самому Євросоюзі про е, послаблення санкцій, тобто є декілька держав, які виступають за послаблення, де держави, які тримають нейтралітет, держави, які категорично проти. Тож це викликає внутрішній конфлікт у середині Євросоюзу і не приводить до єдиного рішення, не з послабленням, не з більш жорсткішою позицією по відношенню до санкцій. І поки ця каламуть і триває, тобто там поки рішення ніякого, ну, його не видно стовідсоткового, не в плюс, не в мінус.
Чому Німеччина останнім часом значно посилила військову допомогу Україні?
Це не зовсім від великого кохання до України, це із-за певного тиску Штатів та можливості, які на а, цю допомогу, а, а, ну, якби навзаєм, да, цієї допомоги Штати надають Німеччині у грошовому там і іншому еквіваленті. Тобто це такий собі бартер. Німеччина компенсує відсутність і намагається компенсувати відсутність у Штатів певних ресурсів за рахунок своєї оборонки, але від Штатів натомість отримує певні плюшки.
Чи вдасться розблокувати україно-польський кордон до кінця року?
До кінця року на україно-польському кор- ко- кордоні, а, там е, до кінця року у нас випадала з цього питання певна перемовна позиція, тобто починається, буде починатися активний дипломатичний рух, але в мене випадало, що суттєва ситуація може змінитися. А, це було приблизно декілька тижнів тому, місяці через три. І враховуючи, що після того, як я подивилася, через декілька днів з'явилася інформація, що польські а, перевізники планують бастувати до першого лютого, от воно приблизно в цей термін і вкладається. Тобто до Нового року у нас буде <clears throat> відбуватися дипломатична робота. Після Нового о, року ми будемо бачити вже якісь а, процеси на пос-, ну, коротше, на вирішення цієї ситуації.
Чи вдасться евакуювати українських водіїв вантажівок з польського кордону?
Там зараз а, шукають правового рішення цього питання, бо кинути також і фури, і товари, цю всю історію там не м, е, виходить, тому там зараз шукають правове рішення. І в рамках правових будуть, е, да, задіяні якісь міри, які дозволять е, м, е, водіям все-таки повернутися додому, закінчити цей рейс, в якому вони застрягли.
Чи долучиться Словаччина до страйку на кордоні?
Вони е, планували, я так розумію, страйк, навіть намагалися щось робити, але щось пішло не так. І зараз із цього питання більше ілюзій, ніж дій. Тобто якісь закиди є, але переходу до дій я поки не бачу активних.
Чи має відношення Росія до страйку польських перевізників?
Частково продивлялися ці питання, там дійсно є персоналі, які отримали гроші від Р Ф і стали ватажками е, певних протестних е, настроїв. Тобто ми тут маємо яку проблематику? Є проблема, яка е, дійсно, є дійсно проблема, в якій є і, на жаль, е, мінуси України і дипломатичної сторони українців, тобто було доведено до реальної проблеми. Але м, перевізники хотіли при-, привернути до цього увагу. Негарні люди, які мають зв'язки з Росією, підхопили тему певного конфлікту і за гроші Р Ф стали ватажками не зовсім вміняємої протестної акції. Тобто це таке підбодрювання, подстрікательство, давайте це так називемо. І таким чином, якби і поляки, які там стоять, не всі поголовно, е, е, куплені Ерефією, а от ватажки деякі куплені Ерефією. Тому ми маємо таку ситуацію.
Чи поліпшиться ситуація з П П О в прикордонних з Р Ф областях України?
Не зовсім. Тут є певний мом-, момент блокування. М, я так розумію, ми не можемо ставити ППО-систему ближче до прикордоння, тому що там велика, в, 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 велика кількість обстрілів, яке ППО просто не може ніяким чином, е, перехопити, це по-перше, і це наражає на небезпеку, м, самі системи, які дуже дорого коштують і є дефіцитними, і вони не зможуть а, ніяк повпливати на ситуацію обстрілів, е, типу з літаків КАБ або яких-небудь ер ес зе о, тобто немає там механізму наших систем ППО для м, того, щоб повністю, е, коротше, руйнувати, да, ворожі ракети, перехоплювати їх. Тому там ситуація частково, вона буде поліпшена, але не так, щоб прямо зовсім закрити все прикордоння поки що.
Навіщо до Києва прибув президент Швейцарії?
Привіз із собою диявола, це якісь домовленості, ну буквально, да, тобто це ділові розмови, це дотримання якихось домовленостей, в принципі, якісь домовленості пов'язані із грошима, якимись ресурсними штуками, пов'язані з політичними позиціями і змінами у цих політичних позиціях.
Чи отримає Україна військову допомогу від Швейцарії до кінця року?
М, я би не назвала це саме сто відсотків військовою допомогою, от прям військовою, військовою. Допомога буде, але якогось трохи іншого характеру.
Чому під Авдіївкою росіяни масово здаються в полон?
Там є певна проблема у них, я так розумію, з логістикою і з тим, що там деякі підрозділи просто кидають, і, ну, як смертників. І е, вони приймають рішення, що їм буде вигідніше здатися в полон, ніж помирати голодною смертю під обстрілами десь під Авдіївкою.
Чи з'являться військові кафедри у всіх вищих навчальних закладах України вже наступного року?
Ну, по-перше, військові е, кафедри були майже у всіх е, вищих навчальних закладах України, як і, ну, в цілому. Тобто, що просто вони проходили, да, в інших е, військових закладах, е, як окремий, да, предмет, там, за бажанням і не тільки. От, але да, це питання буде наступного року реально зрушене з місця, тобто воно тут буде напівобов'язкове, обов'язкове, коротше, тут будуть зміни у питанні е, роботи воєнних кафедр.
Чи справді на російських військових складах може знаходитися до дев'ятисот далекобійних високоточних ракет?
Цифра є не зовсім коректною, скоріше їх тут менше, і питання їх, ем, їх е, взагалі стану, да? Тобто, тому що тут випадає і не зовсім коректна інформація в цифрі, і не зовсім коректний деякий якийсь відсоток стану робочості, да, взагалі ракет або, ну, як би їх нормального там, я не знаю, терміну придатності, давайте це так назвемо. Тобто тут іще таке, не зовсім такі цифри і не зовсім той стан, який би можна було б там наганяти паніку.
Чи справді росіяни роздають повістки комунальникам Бердянська?
Росіяни намагаються врулювати повістки на окупованих територіях України взагалом, але щось у них це не дуже добре виходить. Тому що, по-перше, наша позиція ось така. Тобто я тебе не бачу, не чую, і я тебе, коротше, десь я тебе бачив, наприклад, в гробу і в білих тапках. От, і по п'ятірці мечів у них не зовсім виходить реалізувати план залучення до російського війська українських людей з окупованої території.
Чи буде повністю знищений Кримський міст вже наступного року?
Певні тенденції на розвиток подій у цьому напрямку дійсно є. І плани на наступний рік з приводу Кримського мосту дійсно фігурують в обнулення, тобто зробити так, щоб його не існувало. Такі плани дійсно є, будемо сподіватися, що вони будуть здійсненними.
Чому Зеленський провів кадрові зміни в командуванні Нацгвардії?
Немає певних ефективних результатів, а отже потрібно вносити зміни. Тут немає тих результатів чи досягнення тих завдань, чи задач, які ставилися, тому були, відбулися зміни.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.